Всім привіт! Сьогодні в нас буде розклад від духів роду, які на зв'язку. Якесь повідомлення, щось хочуть передати із тонкого світу. Зараз будемо дивитись, що саме. Ну, когось хочуть попередити про наступне, що будуть зміни в житті шляхом, можливо, розрухи якоїсь, не знаю, можливо, в когось там попереду відносини зруйнуються, да, там розставання. У когось шляхом, я не знаю, там якихось, можливо, життєвих обставин, ситуацій. О, і зараз вам, можливо, не чути, але зараз тривога на фоні почалась. Не тривожтесь. Плюс до всього тут ще наступне. Руйнується ваше бачення минулого, руйнується ваше відношення і до минулого, і, в принципі, ваші попередні минулі погляди. Від вас будуть іти ті люди, які вам не потрібні. Якщо вони вам дуже сильні, дорогі, вибачте, але так необхідно, аби вони пішли. Потім у когось може бути, ну, тут як попередження з більшості, да? Ваш внутрішній стан. Виходьте із закритості, виходьте із бажання, не знаю, там щось розставити по полицям, щось пережити, щось закрити, щось відпустити. Все відбудеться само собою в самий необхідний для того час. Тобто не намагайтесь щось спеціально зробити, воно все відбудеться. Ви маєте головне намір, і все, що ви повинні будете знати, ви все будете знати. Про що нам тут ще повідомляють зараз? Ну, можливо, знаєте, там, де ви або від кого ви чекали, або чекаєте підвоху, по-перше, вас відведуть від цього, вас захистять. По-друге, ну, ця людина, вона буде відходити від вас. Хто має піти в минуле, той обов'язково піде. Вісім мечів. Ви повинні збагнути, що ось ваше минуле – це знову ж таки якийсь досвід, який вам, ну, є для вас болючим, і ви все одно тримаєтесь як за спогади, чи там як взяли як за основу життя, воно буде відходити, і ви повинні його відпустити. Ви вже змінились, ви зовсім інші, ви зовсім другі. Карта смерті, да. Плюс у когось чекатиме, скажімо так, зміна в відношенні людей до вас. Це якось буде набагато легше, набагато простіше. Те, що, можливо, ще деякий час ви будете відчувати важкість по відношенню до вас від людей, або в якійсь ситуації, або із-за якоїсь ситуації, але все буде по справедливості. Тобто уже таких внутрішніх відчуттів розрухи, втрати, болю, жалю, ви вже не будете так яскраво це відчувати, ви вже більш збалансовуєтесь. Можливо, на порозі якась беземоційність. Це необхідно для того, аби ви прийняли якесь для себе важливе рішення. Тому, якщо ви досягнете або застанете себе знову у внутрішній тиші, знову там якась байдужість, ви не бачите, куди і як іти, ви ніяк не можете зрозуміти, чи треба вам ті люди, чи не треба. Якщо ви вже в який раз задаєтесь питанням, треба чи не треба, то я думаю, що, можливо, не треба. Це не моя ніяка не порада, це не порада від карт, але якщо ви постійно, ну, не знаєте, треба, не треба, значить не треба, бо якби було треба, ви би були впевнені. Якщо ви не відчуваєте в якійсь людині впевненість, ну, відстороніться, відійдіть, відпустіть людину. І людина відпустить теж вас. Дозвольте жити одне одному своїм життям, якщо це люди. Якщо це, скажімо, якісь ваші справи, теж звертайте, будь ласка, увагу. Чому ви постійно задумуєтесь, чи треба, чи не треба. Якби вам якісь справи, якась робота, ще щось були б необхідними, то, звісно, ви би розуміли б це. Наступне, вийшла карта нуля, ось тут от карта 13-го. Скажу так, минуле від вас іде, відходить, від вас відходять відчуття байдужості, нерозуміння, відчуття, не знаю, там підвоху. Від вас ідуть люди, які могли вплинути на вашу долю, на розвиток вашої долі, на вибір людини вас. Ну, хтось там наговорив чогось чи ще щось, да?
А це ж і в сім'ї може бути якісь, не знаю, там хтось заздрив, міг влазити, хтось, в принципі, там намагався розбити, да? Там ваші стосунки, вашу сім'ю. Ну, як у вас там по-різному. На роботі хтось теж міг якісь там козні строїти. Це все йде, це все від вас відходить. Перше, змінюється ваше відношення до цього всього. Ви вже більш простіше і більш легше на це дивитесь. Плюс ви десь внутрішньо вже відчуваєте, що насправді настав час для зовсім іншого розвитку і відносин, і життя, і думок, і положення справ. Або вас чекає такий момент, все, от віднині все буде по-другому. Я не знаю як, ну от маю всередині таке відчуття. Яке повідомлення передають нам духи роду? Попереджають про дійсно новий розвиток, попереджають про те, що з вами може відбутись щось абсолютно неочікуване, що з вами може відбути щось абсолютно дуже приємне, дуже радісне, і ви можете на початку або спочатку відреагувати якось, ну, не зовсім так, як хотілося би. То зараз вас попереджають, що що би в вашому житті не відбулось, особливо приємного, да? Це може бути розвиток фінансів, це може бути зустріч людини, це може бути, не знаю, там, ну, розвиток вас всередині, тобто вам ні з того, ні з сього стане добре, приємно, ви наче на крилах літатимете, да? І ви можете там думати, що ой, ні, щось не те. Ну, не чекайте ніякого підвоху ні звідки, все буде добре. Тобто ви повинні розуміти, що духи роду вас попереджають. Так чудово вийшло тут туз келихів, далі король і королева келихів. Да? Все буде налагоджуватись, розвиток і стосунків піде до гори. Ви якось вже пройшли той момент і той етап, коли ви не розуміли одне одного, коли ви могли сваритись, закриватись одне від одного і не бачити розвитку. Зараз, навпаки, у вас з'явиться відчуття довіри, відчуття і бажання розвивати по-другому, забути все те, щось минуле, попереднє, забути і не концентруватись на якихось образах. Угу. Ой, ось король келихів, а це в нас лицар був. Ух ти. Да, бачите? Дійсно.
Ну, можливо, знаєте як? Тут, можливо, ще наступне. Зі сторони жінки тут іде любов, тут туз келихів, а зі сторони чоловіка ще можуть бути якісь образи. Да, і тому чоловік може проявлятись закрито, відсторонено, холодно. Якісь образи. Що за образи? Ну, це або якийсь попередній міг бути досвід між вами, або між іншими людьми. Ну, я не знаю, тут, можливо, чоловік, ви, чоловік, можливо, відчуваєте, скажімо, якісь образи по відношенню любої вам жінки, да? Вам здається, що розбите серце. Ну, час переглянути, час підвести підсумки і прийняти для себе рішення, чи ви дійсно закриваєтесь і закриваєте все раз і назавжди, чи ви все ж таки будете працювати над тим, аби переглянути, пробачити і, ну, вже рухатись від того, як повинно бути. Ну, я не знаю, там, або примирюватись, або якщо це якісь колишні ваші стосунки, просто закрити ці питання для себе і далі моделювати і будувати стосунки з тими людьми, які по-справжньому ваші і для вас. Плюс своєю образою ви повинні будете зрозуміти, що самі себе позбавляєте і розвитку відносин за новим ключем і руслом. І, в принципі, можете себе позбавляти таким чином, ну, нових бачень, нових відчуттів або нових людей. Я не знаю, на якій стадії у вас стосунки, відносини. З приводу жінки. Ну, ви знаєте, ви тут можете відчувати наступне. Ви можете тут відчувати, що чоловік від вас закривається, що чоловік, ну, не йде, скажімо, вам якось назустріч і ніби як якась ілюзорність вам, ну, я не знаю, як це пояснити, як це може проявлятись в вашому житті. Ну, відчуваєте, або щось приховує, або щось намагається вас запевнити в чомусь не тому, чи щось краще, чи навпаки, якось, знаєте, перебільшено може демонструвати свою образу. І ви можете відчувати як якийсь підвох. Ну, тут орієнтуйтесь, звісно ж, по собі, але тут карти радять наступне. О.
І цей карти радять все ж таки розраховувати на новий початок, на новий розвиток. Не намагайтесь знайти щось в чоловікові таке, що, ну, по відношенню до вас нечесне. Насправді вам потрібно буде навпаки прийняти від чоловіка мир. От якось так іде. Чи є якась ще інформація від духів нашого роду? Що задумали, те й реалізуйте. Яку людину обрали, от до такої людини і тягніться. Ви самостійно і в ваших силах прибрати ось оце треба, не треба, хочу, не хочу. От задумали, дійте. Да. Таким чином ви зможете, скажімо так, ну, переключити себе із оцих вагань. Можна, не можна, треба, не треба, а як, а що, боюсь, не боюсь. Задумали, давайте, дійте, рухайтесь, ідіть вперед. Ну тут, ви знаєте, тут про внутрішній спокій. Тобто, щоб ви не лякались і не закривались ось від такого відчуття, все добре. Не чекайте якогось підвоху від життя, ніби, ну так не буває. Буває. Ну, зараз багато що буде налагоджуватись. По-перше, тут повідомлення про те, що ви вже вийшли з етапу проблем, випробувань, нерозуміння, де вам могли шкодити, де вам могли вас підставляти, дурити, брехати. Тобто зараз навпаки буде більше таке зближення між людьми, знайомими і незнайомими. Ви зараз можете помічати і будете помічати, що люди дещо до вас по-іншому почали відноситись, якось вам простіше самостійно стало, ну, якось самим простіше і від людей відійти, і поставити крапку, і когось на місце, або навпаки прийняти людей. Ну, можливо, ще за звичкою десь і може фонити там, що десь ви від когось підвоху чекаєте. Насправді ні, ви під сильним захистом. Ну, знов ті самі карти, інформація була передана. Да, не чекайте підвоху. Пам'ятайте, що все, що відбувається, це на благо, це від Бога. І не думайте, що вами править там чистий чи нечистий. Нечистий не може вами правити, якщо ви людина із Богом. Так собі й кажіть, що з Богом ви нічого не боїтесь. Повідомлення було передано. Дякую вам, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути, як я кажу, поруч мені.
Я бажаю всім любові, миру, злагоди. Бережи, Боже, наших воїнів. І бажаю всім скорішого миру, як би то не було, але мир вже скоро повинен буде настати. Зміцнюйте свою віру, відчуття, спокій і віру в Бога, віру в себе, віру в ваших рідних, любих, близьких. Любіть, цініть і живіть. Дякую і всім добра!